Усім привіт! Сьогодні розглянемо панель у сервісі CPASHKA. На панелі ми можемо побачити статус та кількість наших замовлень за обраний період. Наприклад, нові замовлення, прийняті або ті, які вже завершилися повністю. Якщо опуститися нижче по сайту, то побачимо дуже об'ємну статистику. Статистика дозволить вам більш коректно аналізувати ваші продажі. До речі, важливий момент: якщо на головному меню у вас відсутня панель, то просто увімкніть її на вкладці «Контакти». Ви можете сортувати за датою відображення статистики. Можете обирати рік, місяць, день та період, за яким хочете побачити статистику. Отже, панель є невід'ємним інструментом для аналізу ваших продажів. Він дозволяє наглядно побачити, як йдуть справи у вашому бізнесі.